Вітаю, Миколаїв, вісімнадцяте червня, двадцять п'ятий рік. Ну, сьогодні я хочу поговорити про те, як хто продуває фільтра, показати свої, своє бачення, як правильно, як неправильно, тому що багато бачу, хто робить, ну, неправильних, на мою думку, неправильних дій. Це моя думка. Якщо щось так, не так, ви пишіть, коментуйте, хто як робить. Можливо, десь я не правий, хтось, ну, буде цікаво, я думаю, якраз назвемо відео, як продувати фільтра. Багато хто буде сюди заходити, як більшість читати коментарі. Поговоримо про будову фільтра, розповім примір, що я бачу і своє бачення. Ну, а загалом то у нас е, ситуація не дуже, готуємося до збирання. В господарстві вже пішли збирати. Ну, бачу, що, мабуть, не дуже так гарно. Ну, деякі будуть гарні ячміні, деякі не гарні, ну сильно гарних не буде. А так у нас соняшник додихає, тому що вологи немає, ну він ще зелений стоїть. Просо наше здохло майже. Навіть не їздю, вже й не дивлюся, блін, на все це. Дощів не було. Ляпало, ляпало ось то зверху, а так доща не було. Все, поїхали. Про фільтра. По-перше, для чого два фільтра, як на мою думку? <clears throat> Звісно, щоб краще очищувати. Але я, я дивлюся, ось цей малий фільтр я знімаю дуже рідко. Тому що великий фільтр, ось цей, він повинен втримати всю пилюку. Ось, якщо я бачу на малому фільтрові, ось тут вже пилюку видуваю, значить це сигнал для того, щоб вже потрібно замінювати комплект, тому що ось цей пропускає. Чому він може пропускати? Може пропускати, може бути неякісне. Буває навіть таке, що ось там внизу, де залите е, силіконом, ну воно не силікон, ну, з'єднується ось ця тарілка, це вже ще якраз інше, із бумагою. І буває десь там пропуски, і буває, що воно не залите. І там є дірочки. Ну, інколи ми дірочки самі робимо. Багато людей бачив, що ось так вибивають пилюку, крутять його і стукають по землі. Ви стукаєте, стукаєте по тарілці і цим самим відриваєте, робите мікротріщини ось там на бумагі. Тому що тарілка, ви стукаєте, бумага по інерції йде сюди, тарілка туди, і мікротріщини, а інколи рветься, і е, якщо десь трошки в сторону, то воно по-любому одірветься бумага і буде вас пускати. Ні в якому разі не можна стукати. Також дути. Дути ось так напряму туди. Пилюка в нас заходить з цієї сторони. Ззовні. То не дути ось так, трубку ніяк не ставити ось так. Трубку ставити тільки ось так. Ось, де у нас трубка зараз.
Ну і сама трубка. Трубка зроблена, отака трубка залізна. На кінці ось так сплюснута. Бачимо. Для чого вона сплюснута? Для того, щоб струя була така більше. Бачимо ось. Щоб така, як струя була широка, а не дуло. Ставимо трубку ось так. І видуваємо, щоб повітря йшло ось так. Видувалося. Але це я не з самого початку, так як я розповідаю, я роблю. Як я продуваю? Давайте вже побалакали про це. Хто стукає, хто як дує. Я розкажу, як я роблю. А то я ставлю фільтр ось так, якби він не був грязний який. І дмемо ось якраз в, так, в цій ситуації ми дмемо ось так вниз. Вниз, строго вниз. Пилюка в нас звідти зайшла. І ми створюємо зсередини мікровібрації і поток повітря. І воно все вниз саме під вагою своєю випадає. Тому що якщо ми будемо дути ось так, так, то ми в ту пилюку, наоборот, будемо задувати фільтр. Ми її повинні спочатку видути в зворотньому напрямку, як вона зайшла. Е, покажу потім, я розповім. Потім, коли ми ось так видули, ну, ладно, по порядку пішли. Прокочуємо його потрошки, прокочуємо і дмемо всередину. І що ми маємо? Ми маємо, щоб не здуть. Ось, дивіться. Тільки ми маємо ось пилюка, яка випала з нашого фільтра. Вона просто випала. Який слой пилюки. Він просто випав. Потім беремо ось так. І дмемо, як я казав, вдоль, повздовж. Від початку. Потім перевертаємо фільтр іншою стороною і так само повздовж дуємо. Бачите, пилюка випала повздовж. В ніякому разі не забиваємо пилюку всередину. Потім ще раз проводимо операцію. Знизу видуваємо.
Так що якось так, я ж кажу, проводячи отакі операції, ми не рвемо і не забиваємо пилюку всередину бумаги. Дуємо тільки повздовж і з середини видуваємо в зворотньому напрямку, воно висипається. Ну, так, а, а ви як робите, напишіть, правильно воно, неправильно, тому що якщо дути ось так, особливо коли він ще й забитий, то ви на пилюку, наоборот, забиваєте в фільтр. І дуйте, потім не дуйте, ви під великим тиском забили її в фільтр, і потім це ще погіршує стан фільтра і все інше. І дуже великий тиск не давайте, тому що е, дійсно можна, якщо трубку дуже близько ставити, то порвати. Бумагу можна порвати, дивлячись, який тиск. Все, тримаємось, працюємо, готуємось, збираємо. Дякую нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.